Привіт! Давай подивимося, в яких енергіях ти будеш проводити вихідні дні десяте-одинадцяте лютого. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки та пиши у коментарях слово «приймаю». І так, вихідні. А, зараз в тебе всередині бурлять, киплять емоції, як наче такий внутрішній конфлікт, який може переходити в зовнішній конфлікт, так? От. Та на вихідних ти будеш намагатися а, перепочити. От, ти будеш намагатися знайти якісь компроміси м- з партнером, або це люди, які тебе оточують. Тобто ти будеш намагатися вийти на якийсь, знаєте, якусь домовленість таку. От. Але це буде дуже складно даватися, тому що е, твої емоції будуть просто кипіти. Ти близько до себе підпускати нікого не будеш хотіти. І вийти за межі своїх, е, своєї зони комфорту теж тобі буде складно. Тому ці вихідні тобі покажуть, що необхідно буде якесь приймати дуже таке цікаве і важливе рішення, брати відповідальність саме на себе. Дуже важливо звернути увагу на ці кризові ситуації, які можуть відбуватися так у твоєму житті саме на цих днях. Це можуть бути конфлікти, напруги, непорозуміння, і ти через такі речі можеш закриватися. Тобі необхідно буде намагатися відкритися навпаки і проаналізувати, чому і для чого відбуваються зараз такі ситуації. Необхідно буде розвантажити себе, не перенавантажувати справами, от, не брати на себе купу непотрібної роботи, закрити ті питання, які вже дуже давно тебе хвилюють, і ці питання, можливо, пов'язані з якоюсь допомогою. Ну, зверни увагу, можливо, треба делегувати якісь свої завдання і передати частину своїх справ а, іншій людині, та, партнеру по роботі, по бізнесу чи а, своєму а, партнеру так, по життю, для того, щоб трошки полегшити собі життя. На цих вихідних ти можеш занурюватися у власні свої емоції, страхи, накручувати ситуацію більше, ніж вона є. Намагайся не зливати свою енергію такими речами. Намагайся чітко відслідковувати свої емоції, от, і іди з тих ситуацій, які тебе не задовольнятимуть. Тобі необхідно вирватися із цього замкненого кола зараз.